Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Українська прем'єр-ліга, 16-й тур. Так, ви не помилились. 16-й тур. Не дали дограти матч Інгулець Зоря. Відіграли клуби всього лише перший тайм. І ви знаєте, з яких причин це вже входить в дуже погану звичку. І відміняти, і переносити, і відкладати догравання матчів УПЛ, і не тільки УПЛ, і першої ліги, і другої ліги. Скоріше б це вже все скінчилося, але поки що, на жаль, друзі, такі сьогодення і такі ось у нас проблеми. Тому лише у цю середу, 30 квітня, буде дограно, ну, звісно, якщо знов дадуть, матч Інгулець Зоря. Перший тайм закінчився з мінімальною перемогою 1-0 Інгулець Петрове. І я тоді давав прогноз, що Зоря на виїзді не програє, і тотал при цьому буде більше 1,5. Коефіцієнт там був невисокий, я пам'ятаю, 1,63, 1,64. І тепер що ми маємо? Ми вже знаємо. Перший тайм 1-0, і нам залишилось дочекатися другий тайм. Я хочу поговорити саме тепер вже про другий тайм, тому що я на матч в цілому вже давав прогноз. Зоря, нагадаю, Зоря не програє і тотал більше 1,5, 1,63. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші вподобайки, лайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка, друзі. Я буду прогнозувати і довго вашого часу не займу. Другий тайм. Я вірю, по-перше, що Зоря заб'є. Коефіцієнт, до речі, 1,71. Зоря в другому таймі обов'язково як мінімум один м'яч заб'є. Не здивуюсь, якщо навіть і два, і більше. І таким чином я Хоча можу відмінити свій прогноз перший, коли я давав ще на 16-й тур, на матч в цілому, але я, виходячи з уже була така ситуація, коли догравали матч Кривбас Шахтар, я називав прогноз Шахтар заб'є, вибачаюсь, Шахтар виграє. І при цьому тотал буде більше 2,5. Там перший тайм, якщо я не помиляюсь, закінчився 1-0 на користь Кривбасу. А на 51-й чи на 52-й хвилині так само, по такій самій причині, був зупинений матч і так і не був дограний. І ось десь днів 10 приблизно назад був дограний цей матч. І я відмовився від того, щоб міняти прогноз. І все ж таки Шахтар забив 2 голи і виграв. 2-1. І мій прогноз зайшов. Тому я свій перший прогноз Зоря не програє і тотал більше 1,5 не міняю. Просто я додаю прогноз ще окремо на другий тайм. Другий тайм Зоря заб'є. 1,71. Це не значить, що не заб'є Інгулець. Просто індивідуальний тотал Зорі в другому таймі в цьому матчі в доігровці буде більше 0,5. Тобто це і є. Зоря заб'є. 1,71. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Чекаємо матч, подивимося по другому тайму. Правий я чи ні? Вподобайки, лайки і змістовні коментарі від вас. Це дуже круто і дуже важливо. Дякую вам, друзі, за це. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Мирного всім неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра бажаю я. Дуже вдячний вам за активність, підтримку, за ваші перегляди і увагу до нашого каналу. Скріншоти по всім моїм прогнозам в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі, а дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь, це дуже зручно. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі, всім па-па!